Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Війна прийшла в фазу остаточної ліквідації України, українського народу. Що для цього потрібно? Правильно, зачистити територію України. Кожен завойовник, який завойовував Україну, намагався передусім зачистити територію. Для цього знищуючи населення як фізично, так сіючи розбрат між населенням, так само ж сіючи паніку серед людей, страх, щоб люди тікали з України. І історія повторюється, це ж саме робиться зараз же. Ну і плюс внутрішнє знищення українців. Українці знищуються, тому що в них не вистачає грошей елементарно на їжу, на саму просту їжу, на самі прості ліки. Передусім знищуються пенсіонери. Старе покоління знищується на фронті. 45-60 практично немає шансу вижити на нулі. Їх знищують в першу чергу. Що стосується молоді, молодь потрібно вижити за кордон. І Верховна Рада прийняла 1822 закон, і 40 тисяч хлопців від 18 до 22 перетнули кордон Польщі. 40 тисяч, уявіть. А ще є кордон з Угорщиною, кордон з Молдовою, там автобусами молоді хлопці виїжджали. Ну і кордон з Румунією. Хтось каже, молоді не повинні помирати, молоді не повинні воювати. Я скажу дуже просто, чому ви мовчите про чиновників, депутатів, їхніх синів, да, блатних, приближених, поліцаїв, ТЦКшників, їхніх синків? Чого мовчите? Хто буде за Україну помирати? Молоді не будуть помирати, діди помруть, а далі що? А далі по трупам дідів старих прийдуть завойовники, так? Все дуже просто. Розбігайтеся, як пишуть в коментарях, хлопчики, тікайте. Ну і що, всі повтікаємо з України. І сюди прийдуть що? Прийдуть мад'яри, румуни, поляки, прийдуть росіяни, прийдуть непальці, індуси, ще хто зайде на Україну, так? Хлопчики, тікайте. Куди тікати? Куди тікати? Знаєте, хочеться сказати, нема куди тікати. Позаду Київ, перефразовуючи фразу однієї людини, яка з гранатами пішла під танки. Я перефразовую ту фразу, тільки кажу, нема куди тікати. Позаду Київ, позаду Україна. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.